Справа в тому, що оце, оцей заклик спонукання «проживіть в перемозі», що я маю на увазі? Від банального, локального до глобального. Перестати думками бігати по негативних новинах і щось там незрозуміло, проти кого воювати. От просто зупиніть себе на тиждень та ну, пощадіть себе і всіх нас. От просто усвідомте, що якщо ви не розстрілюватимете всіх, кого ненавидіте своїми думками без, зранку до вечора, то це вже зменшиться кількість вбивств завтра, та, десь там, на якомусь полі бою, фізичному. Якщо ми з вами перестанемо себе розстрілювати в зеркалі, зранку до вечора критикуючи за якісь неідеальності, це ми дуже-дуже-дуже збережемо чиїсь життя десь там, от вони просто, в них там патрони закінчаться, да, чи дощ піде і поржавіє, там танки поржавіють і, і не зможуть їхати. Ну, все пов'язане з усім. Якщо ми перестанемо розстрілювати себе на рівні якоїсь поганої їжі, поганих звичок, оцього всього нашого бреда, який ми в себе засовуємо, інформаційного, серіальчиків, які нібито заміняють тобі мать родную, утішають, і замість того, щоб свої емоції проживати, ти ревеш від картинок, які на екрані скачуть. Розумієте? Ну, ну це просто настільки все просто, і от оце просто, як в тому такому стендап-шоу, да, ви, от ми можемо ніби це слухати іноді, ну і так, і, і, і навіть зараз там Заверуха щось каже, і, і тішитися, Боже, Боже, як вона влучно тут в нас словами стріляє. Але, ну, але ж це треба ще зробити, от в чому справа. Це ще ж треба зробити. Дійсно зробити. І е, за це медалі не дадуть, на дошку пошани не повісять. Ні, не залайкають, не насиплять якихось там преференцій, гроші не накапають миттєво, хоча я вам хочу сказати, що це найсильніші вчинки, особливо коли вони свідомі, коли ви в моменті, ну, наприклад, ви там, знаєте, маєте залежність від кави, і от ви ці сім днів кожного разу після єдиної чашечки вранці, наприклад, ви сказали собі ні ще тричі за день, да, то це величезна перемога. Це величезна перемога, це величезний вклад в цю спільну дію. Неймовірний. Ну, не кожен може сісти і медитувати, буде в нього все чухатися, буде в нього все боліти, буде в нього йому, йому всі дзвонити, буде йому срочно треба працювати, дитина укакалась і там і так далі. Тобто, ну, у багатьох людей ну, ну, настільки неврозів багато, що психіка не може просто навіть почати робити якусь духовну високу практику. Але вона точно може сказати собі: ні, я зараз отут не буду застосовувати насилля до себе чи там ну, до чогось, чи до когось. Хай це буде медитацією таким чином. Ва, от ваша динамічна медитація в ці дні сказати там, де ні, ні, і там, де так, так, а не як завжди, а не і так сойдет.